Добрий день.
Отже, давайте поговоримо про актуальність військової юстиції. Ми хотіли би, знаєте, зачепити ось таку тему. От є у нас військові, які зараз знаходяться під арештом і по яких розглядаються справи, а їх судять цивільні, розслідують справи цивільні, детективи, слідчі, поліцейські. Чи можуть вони вести ці справи, а не маючи доступу до військової таємниці? Ну і, в принципі, коли йде мова про захист держави, мені здається, що тут потрібно якраз люди, які в цьому розбираються і в військовому статуті, і можуть розуміти ситуацію, яка виникала на той чи інший момент на полі бою.
Справи вони вести можуть і розслідувати вони можуть. Виникає питання, чи можуть вони це робити на високоекспертному рівні, фахово, підготовлено, для того, щоб їхні рішення були дійсно професійними, об'єктивними, неупередженими і враховували ту специфіку, під час якої реалізують свої повноваження, бойові повноваження, військові повноваження, безпосередньо військовослужбовці, які проходять військову службу. На сьогоднішній день дуже актуальне стоїть питання у створенні військової юстиції, цієї цілої системи, цієї військової поліції і спеціалізованої військової прокуратури і військових судів. Якщо ми говоримо про військову поліцію як базову і первинну компоненту, ми ж розуміємо, що це правопорядок в армії, це безпека безпосередньо кожного військовослужбовця, тому що це про їх права, про їх обов'язки і про їх захист. І друга компонента – це і про цивільних людей, тому що ми говоримо, що діями військовослужбовців чи їх неналежної відповідно реалізацію ними їх повноважень може завдавати шкода і цивільним особам. І саме для того, щоб над військовослужбовцями, над їхнім правопорядком дбав спеціалізований орган чи ціла низка спеціалізованих органів, і має створюватись військова юстиція. Базовою компонентою є військова поліція. Ми відповідну законодавчу ініціативу внесли на розгляд Верховній Раді. Вона пройшла за моєю пропозицією, вона була підтримана в першому читанні, стала до порядку денного. І дуже важливим є те, що цей правоохоронний орган має формуватися самими військовослужбовцями Збройних сил України. Тобто ми говоримо, що Збройні сили самі в себе встановили правопорядок, щоб цей правопорядок був ефективний, щоб ті військовослужбовці, які мають бойовий досвід, які були залучені до проведення е, певних заходів бойових, виконання бойових завдань, які знають і вміють користуватися спеціальними навичками в межах юстиції, юриспруденції, і, відповідно, комплектували цей орган, який би, враховуючи оці всі фактори, професійно, розуміючи специфіку виконання бойових завдань, міг кваліфіковувати дії, які містять так чи інакше склад злочину відповідно до кримінального закону, і доводити або ж винуватість особи, або встановлювати ті факти, які виключають винуватість солдатів та офіцерів під час виконання ними завдань з оборони держави.
Пане Олександре, це трошки виглядає, знаєте, як перекладання відповідальності. Ви зараз говорите про те, що самі військовослужбовці, які мають досвід, розуміються на військовій юстиції, брали справу у свої руки, але ж їм потрібне за якесь законодавче підґрунтя під це.
Їм необхідно законодавче підґрунтя, і ми готові. Ми, по-перше, у нас, якщо ми говоримо про кримінальну караність тих чи інших діянь, про відповідальність, вона і так вже встановлена. Якщо ми говоримо про е, створення спеціальних органів, Верховна Рада готова до цього. І е, ціла низка законопроєктів вже розглядається. Я повторююсь, військова поліція пройшла перше читання. Якщо ми говоримо про е, спеціалізовані палати чи ну, спеціалізацію судів, то також у першому читанні було підтримано законопроект, який розроблявся на базі Комітету з питань правової політики. Якщо це все буде зреалізовано, ми будемо всі разом мати змогу укомплектувати відповідні правоохоронні органи і зробити їх більш професійними для того, щоб розслідування тих чи інших правопорушень було більш якісним і відповідало реаліям.
Пане Олександре, у ваших відповідях, знаєте, читається такий, ну, певний супротив, тому що ви говорите, що зараз і про військову поліцію, про її створення в Верховній Раді є законопроєкт, про так само військовий суд, ви, відповідаючи на перше запитання, сказали, що ну, Верховна Рада теж готова приймати рішення стосовно того, щоб відновити в Україні дію військового суду. А якщо такий опір і є, то від кого він іде? Тому що вже по факту закінчується третій рік повномасштабного вторгнення, і напевно, що ні для кого не було відкриттям і секретом на початку повномасштабного вторгнення, що військова юстиція фактично вона потрібна буде.
Абсолютно потрібно, тим паче, що кількість нашого війська, кількість військових формувань дуже і дуже зросла, і як наслідок, хочемо чи ні, але і зросла кількість правопорушень, які відбуваються в цій сфері. Так, дійсно, такий супротив є, він виник чи виникає у зв'язку з певною конкуренцією органів правопорядку, тому що всі звикли, що певні види кримінальних правопорушень розслідують, наприклад, органи безпеки, дещо Національна поліція, дещо Державне бюро розслідувань. І таким іншим, таким чином, створюючи додатковий чи спеціалізований правоохоронний орган, який буде мати функції і оперативно-розшукової діяльності, і досудового розслідування кримінальних правопорушень, деякі інші органи втрачають, оскільки новий, відповідно, створений для цього. Це ж саме стосується і щодо внутрішньої побудови органів прокуратури, те ж саме і по судах. Дійсно, ми не можемо сьогодні сказати, що в цьому контексті нас підтримують як ціла низка правоохоронних органів, можливо, і інші гілки влади, я так обережно скажу, навіть інші гілки влади в цілому. Однак я переконаний, що іншого шляху, ніж створення повноцінної системи юстиції, у нас немає. По-перше, це найкращі практики на сьогоднішній день, які існують в країнах НАТО у тому числі, це діяльність військової поліції. Над збройною людиною має бути правоохоронний орган, такий же самий військовослужбовець, який має контролювати порядок проходження служби і унеможливлення правопорушень. Ну, яким чином у нас сьогодні відбувається так, що м, фактично у нас відсутня юрисдикція над е, особами, спеціальна юрисдикція, які зі зброєю в руках. Більш того, вони, ці е, органи юстиції, вони ж не тільки створюються для того, щоб карати, вони створюються для того, щоб захищати. Навіть ті випадки, коли у нас е, існують погрози, там, наприклад, до співробітників Т Ц К, чи е, вдаються до жахливих дій і зазіхають на життя та здоров'я, це теж завдання органів юстиції. Не тільки карати і піддавати відповідальності, але й захищати права та свободи військовослужбовців як, як спеціальних суб'єктів. Тому я вимушений констатувати, що на сьогоднішній день немає політичної узгодженості щодо запуску цієї цілої низки органів юстиції спеціалізованих. Однак я впевнений у тому, що іншого шляху у нас немає, і ми прийдемо до того, щоб ухвалити ці законопроекти. Правоохоронний комітет готовий на сьогоднішній день доопрацьовувати таблицю до другого читання вже, щоб ухвалити в цілому хоча б законопроект про військову поліцію. І якщо до нас долучаться і представники Кабінету міністрів, зокрема Міністерства оборони, Офісу президента, я впевнений, ми з цією роботою впораємось дуже швидко.
Але ж є такий орган у війську, який називається Військова служба правопорядку. Чи не буде перейменовано згідно законопроекту або згідно планів парламенту оця В С П в військову поліцію, в В П? Одну буквочку викреслюємо і от отримуємо новий орган. Так це бачать законодавці, і чи врешті стане грошей на цю реформу?
Я думаю, що ми все ж таки реформуємо військову службу правопорядку, і ми вказуємо на те, що базою для військової поліції є військова служба правопорядку. Військова служба правопорядку виконує на сьогодні дуже важливі функції, які на неї покладені, і ставити під сумнів ефективність В С П не потрібно. Однак в тому статусі, з тими функціями та повноваженнями, які на сьогоднішній день функціонує В С П, вона є обмеженою. Вона не має достатню кількість інституційних повноважень для того, щоб ефективно виконувати свої завдання. Тобто вона от якась служба правопорядку. Нам потрібен дієвий орган військової поліції. Для цього ми на базі В С П зі спеціалізованим штатом, зі спеціалізованою структурою, зі спеціальним порядком формування вже військової поліції створюємо саме В П військову поліцію і говоримо, що вона буде мати право на проведення оперативно-розшукової діяльності, а це дуже важлива компонента для того, щоб на стадії до того, як злочин навіть буде вчинено, для того, щоб попередити злочин, для того, щоб не допустити, щоб він був учинений цей злочин. І потім вже це досудове розслідування. В рамках цих законопроєктів і нашого комітетського ми пропонуємо, щоб вони мали право виконувати окремі слідчі дії за дорученням слідчого або прокурора, тобто з інших органів розслідування, але в перспективі мати повноцінне власне досудове розслідування. Але прийдемо ми тільки до цього тоді, коли будемо точно знати, що цей орган, військова поліція, що він сформований, що він здатен, враховуючи свої кадри, виконувати повноцінну функцію досудового розслідування і тоді вже цілковито передавати і функцію досудового розслідування. Тому що досудове розслідування – це вже про долі людей, це вже про майбутнє, це про справедливість, про суд, про винуватість, про серйозні речі. І тут ми маємо констатувати факт спроможності новосформованого органу.
Пане Олександре, про військову поліцію ви якось більш оптимістичніше говорите, ніж про е, військові суди. Але який ваш прогноз, коли все ж таки з'явиться в Україні військова поліція, ну і е, військові суди?
Я дуже сподіваюся, що законопроект про військову поліцію буде ухвалений найближчі місяці, і ми зможемо до кінця року розпочати процес формування нового правоохоронного органу. Що стосується військових судів, я виключаю можливість створення військових судів спеціалізованих. Це, на моє глибоке переконання, не має жодних перспектив. Однак я не виключаю і дуже сподіваюся, що в усіх судах, які потенційно будуть опорними і які будуть розглядати справи, пов'язані із порушенням правил проходження військової служби, у тому числі воєнні, наприклад, злочини, які вчинені комбатантами держави-агресора по відношенню до наших військових чи до цивільного населення, будуть створені спеціальні палати. Як палата з розгляду цивільних зараз справ, як палата з розгляду кримінальних справ, так і будуть створена спеціальна палата з розгляду справ про військові злочини, наприклад, та воєнні злочини, або тільки щодо військових злочинів. Ці судді будуть підбиратися, враховуючи відповідно специфіку попередню. У нас дуже багато є суддів, які мали досвід військової служби, які працювали раніше в гарнізонних військових судах і перейшли до, ці, до судів загальної юрисдикції, і у них є такий досвід. Пройти спеціалізовану додаткову, можливо, підготовку і в рамках діючої системи судоустрою, системи судів, відповідно створювати спеціалізовані палати. Оце більш такий реалістичний сценарій, який підтримується усіма. Він не потребує серйозних вкладень зі сторони державного бюджету і фінансування відповідного проекту, і його доволі таки швидко можна запустити.
Дякуємо за цей прогноз і дякуємо за включення і роз'яснення. Олександр Бакумов, голова підкомітету з питань кримінального законодавства Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Спасибі велике.